І поговоримо про те, чому досі в Україні все ще залишається вулиця Пушкіна. Щоправда, остання, єдина в Україні на підконтрольній території вулиця Пушкіна, але все одно. І є вона, знаєш, де, Андрію?
На Тернопільщині.
Ну що ж ти навіть не якоїсь інтриги не потримав? Тебе це не дивує, що на Тернопільщині?
Я не знаю, де саме. Може, там, де Почаївський монастир, може, він стоїть на вулиці Пушкіна.
Тут люди теж висувають подібні ось такі гіпотези, що, можливо, воно десь там близько до Почаєва і до діяльності УПЦ МП. А є ще така громада Мельниця-Подільська в цій Тернопільській області. І там є, наприклад, вулиця Ванди Василевської, вулиця Гагаріна, вулиця Глінки, вулиця Лермонтова, вулиця Митяшкіна, вулиця Некрасова, вулиця Пушкіна. А, ну, власне, оце от там той Пушкін лишився, вулиця Чернишевського, вулиця Чехова.
Там що, російське гетто якесь?
Я не знаю. Ми зараз запитаємо, чому...
Може, туди вивезли всіх етнічних росіян з Тернополя і поселили разом.
<laughs> Або з усієї України. Зараз запитаємо Олександра Музичка, історика, що нам з тим робити і з тою громадою, з тим селом в Тернопільській області і загалом. Бо тут хтось питається, а що не так з вулицею Гагаріна? Може, хтось ще теж вважає, що не так з вулицею Пушкіна, може, вона має залишатися. Тут, як багато людей казали, а що таке Алла Пугачова, вона велика співачка, її знають у цілому світі. Але я питалася своїх друзів за кордоном, чи знають вони її, і вони казали, що не знають. Олександр Музичко, історик, долучаємо його до нашої розмови. Пане Олександре, вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Олександре, то мають вулиці Пушкіна залишатися в Україні чи не мають? Чи Гагаріна, чи якихось інших російських діячів? Чому?
Ні, моя позиція, вона давно сформульована, вже років, напевно, 20 тому і незмінна. Ні, звичайно. Я про це писав, як кажуть, коли це ще не було мейнстримом, що російська культура, російський язик – це все є знаряддя руського міра, з яким, власне, і йде війна. Тобто війна не йде виключно з Путіним, Медведєвим, там ще з якимось політичним режимом. Тобто ця війна є екзистенційна війна, яка абсолютно правильно зазначає, наприклад, шановний воїн ЗСУ, офіцер ЗСУ Юрій Сиротюк. Тобто це не просто навіть війна за незалежність, як на мене. Тому в цій війні є дуже важливими маркери ідентичності, як ви правильно спочатку сказали з свого вступу до теми. Так само це війна за ідентичність. І частиною цієї війни є російські маркери, тобто одним з яких є, звичайно, Пушкін, але далеко не тільки Пушкін. Я би поділив на декілька категорій. Є такі загально рускомірські символи, тобто, ну, звичайно, до них відноситься Пушкін як творець літературної російської мови, руського язика.
Але є і совєтські символи. От ви якраз правильно наголосили на Гагаріні. Тобто це такий русский мир light, як і взагалі був Совєтський Союз, хитра така схема. Тобто в Російській імперії взагалі заперечували факт існування українського народу, ну, в Радянському Союзі його начебто дозволяли, але він мав бути молодшим братом російського народу. Ну і от такий Гагарін, це такий добрий русский парень, так би мовити, який полетів в космос, начебто від всіх, в тому числі йому допомагав Корольов там з України і так далі. Тобто це таке конструювання м'яке, все рівно такого рускоязичного простору. Тому очевидно, що і Гагарін, і багато хто інший, і місцеві такі діячі, як той самий Утьосов, вони всі розвивали російську культуру, чи в якомусь російсько-імперському варіанті, чи в совєтському варіанті. Але все це дві сторони одного такого дволікого Януса рускомірського.
Але як, в принципі, ставитися до того, ну, Одеса все одно так чи інакше, от в тому вигляді, в якому вона зараз сформована, вона все одно сформована Російською імперією, в Російській імперії, указами і так далі, і грошима імператриці тодішньої російської. Ну, тобто ми ж цього не можемо на це, в принципі, заплющити очі і сказати, ні, це Хаджибей, це козаки. Чи можемо?
Ми маємо не просто заплющувати очі, ми маємо вибудовувати свою картину світу загалом і не дивитися на світ і історію російськими очима. Тому що те, що ви тільки що озвучили, це якраз типовий російсько-імперський підхід. В принципі, його можна продовжити і на совєтський період. Знаєте, в Одесі є Тьощин мост, так званий.
Угу.
Ну, його, це, по суті, продовження російсько-імперської доктрини, що все роблено щодо, ну, зверху. Да? Тобто така зверху.
Бачите, пане Олександре, я додам, якщо дозволите, навіть якщо ми візьмемо місто Львів, та, от здавалося б, інший полюс, суперукраїнське місто, колиска там не знаю чого, там український П'ємонт, як любили самі галичани казати в 90-х, та, але П'ємонт був ще таким індустріальним промисловим центром, тут якраз не складалося.
Так.
Але я не про це. Я про те, що Львів же ж теж от виразно він є створений фактично австрійцями. Ну, от саме той Львів, центр і так далі. І ми дотепер, до кінця, деколи ми дивимося на австрійську будівлю і не можемо зрозуміти, чому вона така. Тобто вона мала сенс, австрійці це будували, вони так це планували, але це втрачено, тому що суміжних вже будівель немає, тому що десь зруйнована якась інфраструктура, яка існувала до цього, а воно все мало сенс. І воно десь, цей сенс десь ще живий, десь у Відні, а у Львові вже перервався. Я це до того кажу, що навіть у Львові є проблема з тим, що ми вважаємо зараз своїм, А що ми можемо вважати австрійським чи польським?
Я би не хотів перескакувати на тему Львову. Саме Львів — це, ну, кожне місто, очевидно, має свою специфіку. У Львові значно простіше відокремити совєтське, так скажемо, ніж це зробити на півдні і на сході України, де оці от совєтський наратив, він значно глибше війшов в ментальність населення, на жаль. Тобто Україна відрізняється головним чином тільки за рівнем русифікації, рівнем зросійщення. І ще раз повертаючись до того, що таке історія міста. Історія міста – це акумуляція дуже різних шарів історії і дуже різних напрямків діяльності різних етносів, різних груп. Наше завдання зараз зрозуміти чітко, що Одеса, зокрема, і не тільки Одеса, і, наприклад, місто Дніпро, і багато інших міст, вони є і побудовані, і створені їхні культурні обличчя дуже багато в чому українцями. Тому що цей момент якраз дуже сильно зарихтовувався, дуже сильно заплямовувався фактично білим кольором, тобто так звані білі плями історії. Недаремно і сучасна труханівська влада, яка по своїй суті, як на мене, є російська окупаційна, вона дуже боїться, щоб, наприклад, вулиця Гагаріна в Одесі на зупинках оголошувалася так, як ми її, власне, назвали, робоча група при Одеській військовій адміністрації, проспект Лесі Українки. Розумієте, тобто ситуація якраз в тому, щоб показати, що Одеса не була сконструйована там на гроші Російської імперії тільки, бо гроші Російської імперії, в тому числі праця українських селян, зерно, яке просто потоком лилося з Поділля на територію Одеси до Одеського порту, і в тому числі вигружалося, торгувалося українцями теж. Тому я ще раз стверджую, що Одеса є українське місто, тому що в цьому місті є дуже виразна українська складова. Але очевидно, що ми, як люди, які досліджуємо реальну історію, ми розуміємо, що тут діяли представники різних національностей, але ми маємо оцінювати цю ситуацію якраз адекватно, а не зображувати так, що Одеса розвивалася завдяки якимось конкретним тільки урядовцям. Місто – це все-таки організм певний.
Пане Олександре, дякуємо вам. І сподіваємося, що наша розмова якось може підштовхне мешканців отої громади на Тернопільщині бодай знайти назву для вулиці Пушкіна. Ну і ще великий там перелік різних російських діячів, які